Всім привіт! Сьогодні буду робити класичний манікюр і спробую вам як можна більш детальніше розповісти, кому цікаво, хто вже знає, як то робити, то може просто поспостерігати. Ось такі в мене нігтики, я давно вже тут давненько не робила манікюрчик. Якщо на лівій руці я роблю більш частіше, бо щось знімаю, то ще частіше і манікюр, і щось нове роблю. А на правій руці то менше всього роблю, і тут частіше всього ось така заросша трошки кутикула, і навіть нігті, подивіться, вже навіть на правій руці в мене немає такої якоїсь форми, тож будемо все це доводити до ладу. Підписуйтесь на канал, якщо хочете поспостерігати, як я буду це робити, і обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. І так, давайте розпочинати. В першу чергу я хотіла би показати для новачків, хто тільки збирається робити манікюр класичний і ще не повністю розбирається, де, де розпочинається та кутикула і де саме та грань, бо часто так буває, що ну просто не розуміють, де грань, і роблять якісь порізи, травмують свою шкіру, так, то ось тут знаходиться саме грань кутикули. Не хочу фокус мій фокусуватись, можливо, я пізніше візьму макролінзу і покажу вам. Ось дивіться, зараз я вам показую ось ця шкіра, яка сама світленька така, все-таки достала макролінзу, бо не хотіла вам детальніше показувати. Ось ця світла така шкірка, полосочка, я не знаю, дивіться, ось я проводжу саме по ній пушером. Оце і є та сама відросша шкіра, яка називається кутикулою, яку можна зрізати. Під час зрізання ви не, ну, не відчуєте ніякого дискомфорту. Якщо ви за ту лінію вже зайдете, то ви можете зробити собі поріз. Це дуже добре, навіть видно ось цю невеличку грань, так, ну, вона відрізняється, та шкірочка, якщо добре придивитися, як правило, вона світліша. Тож нам треба зробити так, щоб цю шкірочку від, віддвинути трошечки. Так, для цього я використовую або пушер, або апельсинову паличку. Можна використовувати і те, і те, але останнім часом я все частіше і частіше використовую апельсинову паличку, особливо коли я буду, коли роблю комбінований або апаратний манікюр. Віддвигання кутікули, кутікули, так, кутикули – це теж така делікатна робота, бо її треба робити обережно і потихеньку, бо якщо сильно натиснути, то можна, по-перше, пошкодити матрикс, це корінь, можна так сказати, звідки росте сам ніготь. Але це вже більш складніше зробити, це більше таке, знаєте, пушером швидше зробити таку шкоду. А найперше, що робиться без досвіду, дівчата, то це можна зробити травмувати, дуже сильно штовхнути ту кутикулу і можна трошечки відірвати так вже чутливу шкіру від самого нігтя.
Далі, що я буду використовувати? Сьогодні я зроблю без розмочування класичний манікюр. Хто знає, то треба замочувати в ванночці свою руку, щоб саме та шкіра розм'якла, або можна використовувати просто сам ремувер. Тож сьогодні я використовую саме ремувер, бо мені такий спосіб більше всього подобається, бо не треба ніяку воду носити, не тримати довго руку. Ось такий ремувер, це не кислотний ремувер, гелевий, подивіться, я його ось так наношу на кутикулу і трохи у бокових валиків, так, щоб в нас там шкірка, яка є біля валиків, розмокла і її добре можна було потім просто відідрати апельсиновою тією паличкою. Пройдусь ось так апельсиновою паличкою, щоб трохи далі підштовхнути сам ремувер, але так, без якихось зусиль, трішечки, так, трішечки підштовхнули і чекаю буквально десь хвилину-дві, менше, ніж заявлено в інструкції, бо він може просто пересихати, і тоді ще доведеться не тільки птерігі, ось цю біленьку шкірочку, що під кутикулою відтирати від нігтя, а ще й той засохший сам ремувер. Тож на наступному пальчику вказівному я знову ось так трошечки піддвигаю, так роблю так само на останніх, на наступних нігтях. Так? Цю процедуру нам потрібно повторювати на всіх пальчиках, трошечки відштовхуємо. Коли перший раз відштовхуєте, можете так дуже сильно не старатись, нам тільки трошки треба відклеїти, настільки максимально ви це можете зробити, не травмувати, бо це просто щоб наш ремувер подіяв як можна далі, так? Без фанатизму якогось. Ось таким чином я наношу. Якщо ви там робите клієнту, можете нанести на якусь палітрочку, а пізніше забирати апельсиновою паличкою цей ремувер, щоб кожному по пальцям ось так не юзати. І знову ж обов'язково цією ж апельсиновою паличкою ще трошечки так підштовхую. І чекаю хвилинку ще. Я роблю не відразу на всіх там п'яти або десяти пальчиках, бо я, як сказала вам вже, цей ремувер може засохнути, трошечки таким стати густішим, і тоді вже знов його треба буде відтіль видирати або знову розмочувати. Щоб його зняти, я використовую звичайні ось такі вологі серветочки в першу чергу, так, на першому етапі. Можете обрати любі, більші, менші. Головне, щоб вам вистачило, щоб ось цей перший шар, ось цей шар, сам не перший, а просто цей шар, який ми нанесли гелевого того ремуверу, щоб ми могли зітерти з пальчика. Ось таким чином.
Але дивіться, хочу сказати, додати ще уважно в інструкцію, бо ремувери бувають різні і можуть бути якісь інші дії, щоб він працював і як його використовувати. Тож в цього ремувера теж написано, що треба опускати воду, але я не опускаю воду і не тримаю, мені вистачає саме цього. Ось так я зітерла і беру апельсинову паличку і просто намагаюсь вичистити ось ці шкірочки, налипші біля бокових валиків та під самою кутикулою. На, нагадую вам або зауважую, хто не знає, кутикулу цей ремувер не знімає, бо помилково може хтось подумати, що можна намазати ремувером нігті, так, кутикулу, і пізніше та кутикула може просто відвалитися, бо ви її можете відшкрябати. Ні, задача ремувера – це просто зробити її м'якішою та щоб відклеївся птеригій від нігтьової, нігтьової пластини, яка, ну, на якій тримається саме цей птеригій під кутикулою. Зробила я десь на двох пальчиках приблизно, і тоді я вже можу зрізати саму кутикулу ножицями або накожицями. Так, вибираєте той інструмент, яким ви добре вмієте працювати. Обов'язково, щоб у вас не було ніяких там заусініць і добре все виходило. Далі я можу вже приступати і робити на наступних пальчиках, і так роблю десь по два пальчики. Так? Як зрозуміти, достатньо в нас відклеїлась кутикула чи недостатньо? Тож, в першу чергу, ось так дивимося, чи на нігтях немає ось такої біленької шкірки, яка називається птерігій, її треба обов'язково, обов'язково зідерти, так? Особливо, якщо ви будете робити гель-лак. Якщо гель-лак не будете робити, трошечки там залишиться, можливо, просто буде не естетично виглядати, але нічого страшного, якщо будете робити гель-лак, то тієї шкірочки не має бути взагалі. Чому не має бути взагалі? Бо це перші признаки і перші кроки відшарування вашого покриття. Тому ми намагаємося як можна краще ось це все зайве відідерти від своєї нігтьової пластини, а пізніше, звичайно ж, зробимо невелику шліфовку для гарної сцепки нігтя з штучними матеріалами. Коли я вже ніби все почистила, я роблю ось такі легенькі дії, я не давлю туди далі в палець, в шкіру, просто легенько проводжу апельсиновою паличкою, я таким чином перевіряю, чи там немає якихось склейок. Так? Це обов'язковий етап, бо якщо ви не перевірите, а або якщо там щось залишиться, так, то ви не зможете нормально пройтись ножницями або накожицями. І в такому разі ви не зможете зробити нормальний зріз, вам треба буде знову брати пушер або апельсинову паличку і знову там щось прибирати, бо попросту лезо ножиць там не зможе пройти, воно буде впиратись і ви не зможете нормально зрізати кутикулу. Далі ми вже стерли ремувер, все там повитирали, всі шкірочки і вже зрізаємо нашу кутикулу. Обираємо ножниці з тим полотном, яке вам підходить, яке, ті, які вам добре тримати в руці, і починаємо зріз кутикули. І дуже часто зустрічаються такі випадки, коли після ремуверу або після ванночки майстри просто гублять саме ту грань. Це трапляється з-за того, що ми розмочуємо її, шкіра набуває такого трошечки другого кольору, і воно все зливається, і ви можете сплутати, де закінчується саме та кутикула, чи де вона розпочинається. Так, де закінчується, то зрозуміло, на нігтю вже, а де вона розпочинається. Що робити саме в такому разі? В такому разі я раджу вам просто не поспішати, а почекати, поки вона трошечки, ну зовсім трошечки там підсохне, поглядуйте на ту кутикулу вже, ну просто дивіться, коли вона вже буде підсихати, і ви побачите саме ту грань. Краще зробити так, аніж поспішати і різати шкіру навмання, то це ні до чого доброго не приведе, тільки будете поспішати, ні зріз нормальний не буде, і навіть можете пошкодити саме вже не кутикулу, а шкіру, яка, яка буде вам боліти після такого манікюру. Тож чекайте. І ось такий зріз у нас виходить. Якщо ви бачите, що десь там якісь, ну, такі маленькі шкірочки залишилися, можете не бійтеся, просто можете повторити щось там, або ще раз нанести ремувер, або підправити апельсиновою паличкою, або підправити пушером. Навіть, ну, на клієнті втім нема нічого такого, це нормально, вам головне зробити гарний, красивий, чистий манікюр. Особливо, якщо буде покриття, то це сто відсотків має бути на сто відсотків гарний манікюр, щоб у вас просто далі трималося покриття. Ось такий результат і зріз у мене вийшов за допомогою ножиць. Ножицями мені подобається найбільше робити, ніж накожицями, і я раджу нович-, новачкам теж обирати ножиці, і будете отримувати ось такий результат. На сьогодні відео закінчується. Якщо воно було вам корисне, пишіть коментарі, ставте лайки та підписуйтесь на канал. То до зустрічі в нових відео.